Вітаю в NattyPets. Зареєструємося на сайті. Для початку натисніть «Увійти», потім «Зареєструватись». Тут вкажіть свій номер телефону для перевірки. Введіть код, який надійде в СМС. Чудово, ми майже на фініші. Ви можете обирати між власником та виконавцем. Заповніть ваші дані, ім'я та пошту. Оберіть своє місце знаходження. Додайте фото та придумайте пароль. Чудово! Тепер перейдіть на пошту, де буде надіслано посилання на завершення реєстрації. Натисніть на нього. Вітаю, ви зареєстровані. Дякую за перегляд відео. Побачу вас у наступному.